Кривий Ріг під час війни став другою домівкою для багатьох людей, що опинились під загрозою окупації чи знищення під ворожими обстрілами. Найуразливіших з них, одиноких, прихистили соціальні заклади міста. Антоніна Григорівна з Донеччини дев'ятий рік тікає від війни. Знайшла прихисток у нашому місті.
В таке время важке дуже. Це, це саме лучше, що може для нас бути.
двадцять переселенців з Херсонщини, які втратили усе нажите і мають слабке здоров'я, нині підопічні Тернівського терцентру і потребують посиленої уваги. Василині Кузьмівні дев'яносто п'ять.
Когда узнала, что я остаюсь одна в подъезде, меня взял страх. И я тогда в течение часа собрала, что смогла там дела. Вот, и на автобус, и сюда. Очень даже здесь, ну, уютно, понимаете. Мы чувствуем себя как дома. Ну, куда бабушке такую порцию?
Ці варенички підопічним територіального центру і не лише їм привозить раз на два тижні волонтерка, підприємиця Ганна. Сировина для напівфабрикатів від неї, а виготовляють вареники учні на виробничій базі Покровського закладу профтехосвіти.
Наш своєрідний смачний проєкт по участі в харчуванні цих людей народився того, що об'єднали свої зусилля волонтери двох міст Кривого Рогу та Покрову.
Що у вас сьогодні було на обід?
На обід е, суп гороховий був і варенички.
Варенички.
Да, зі сметанкою добре.
Вареники від волонтерів подають на обід і підопічним будинку милосердя «Затишок». Серед них вісімнадцятеро переселенці з Херсонщини з аналогічного соціального закладу. Кажуть, нині їм затишно і смачно, та найзаповітніше їхнє бажання – ніколи більше не почути і не пережити ворожі обстріли.
Добре, що не бомблять. Саме головне. А там бомбили прямо по окнах. Там ужас. Вже як їхали ми сюди, то по автобусі стріляли, і там взривалися, і дерева падали, і все. Там страшно все.
Ми співпрацюємо з багатьма волонтерськими організаціями, в тому числі велика подяка за надану допомогу у харчуванні, у наданні вареників блоку Олександра Вілкула «Українська перспектива», волонтерам, які дійсно займаються доброю справою. Були вареники з картоплею, нам обіцяють волонтери, що будуть ще й з капустою. Будемо чекати.
Чим можу, допоможу. Ця приказка часто злітає з уст Ганни. Жінка спільно з іншими волонтерами благодійного фонду «Українська перспектива» є учасницею різних проєктів, що підтримують людей та наближають час перемоги.
Під час війни все залежить від нас, від кожного українця. І мене надихає, як люди, люди гуртуються Е, Буквально за мить вирішуючи, на що віддати свій час та сили, аби зробити щось корисне.
Майже за півроку волонтери Покрова і Кривого Рогу виготовили та доставили у соціальні заклади міста більше півтони напівфабрикатів. Щоразу намагаються привозити близько ста кілограмів, аби продукт не перемерзав у морозильних камерах, щоб люди смакували свіженькими варениками. Тетяна Васильєва, Валерія Косигіна. Цей день.